Пенсійна система. Для того, щоб більшість українців отримала вищу пенсію, для цього прийдеться певним меншим категоріям її зменшити. Буде проведений перерахунок. Це чесно і справедливо. Заробить більше, що стосується основ, саме в цьому я бачу проблему країни. Пенсії. Стипендія Рівне п'ятсот тридцять, пенсія п'ятсот. На цю пенсію навіть не можна вмерти. Бо тут все строїть, що на неї жодного. Тепер я скажу, наскільки по країні справедлива пенсійна система. А у нас є два фактори. Перший це ті, які робили військові партії, ті, які працювали на державі. Пояснити, чому ти повинен боронити свою країну, бо іншої нема, більше ти нікому не потрібен. Це твій священний обов'язок. Така моя відповідь на військові союзи. Ніхто ніде не чекає. Я не знаю жодної країни у світі, ні Америка, яка є член НАТО, ні Німеччина, яка також член НАТО, ні Росія, яка член Організації договору колективної безпечності, яка б розформувала свої збройні сили. Моє завдання – захистити Україну самостійно. Моя військова доктрина.